Врятувати майже сотню людей, які постраждали від сильного паводку та залишились без даху над головою, за такою легендою пройшли перші міжнародні навчання на Вінниччині. сто вісімдесят рятувальників з Молдови та України із залученням найсучаснішої техніки відпрацьовували схему порятунку на Дністрі.
Вы видели аэроглиссеры, которые на воде с очень такой быстрой скоростью могли спасти то население, которое оказалось оторвано от берега. У нас есть три новых э, э, самолета Ан тридцать два П в пожарном варианте.
Ребята проявили мужество в спасении и на Днестре, и в спасении на, на берегу. Я больше, конечно, мы нуждаемся в помощи Молдавии, потому что вы знаете, что, к сожалению, погода в последние годы не, не спрашивает нас, готовы мы к паводкам или не готовы.
П'ять років тому саме в Могилеві-Подільському й дійсно трапилось подібне лихо. Тоді вода затопила і майже три райони Молдови. Рятувальники кажуть, коли мова заходить про життя людей, кордонів немає. На прилеглих до Дністра територіях це неписане правило, адже річка небезпечна та непередбачувана, і рятувальники мають бути готові до найскладніших ситуацій.
Днестр бывает неспокойным и зимой, и весной, и летом. И совместные учения именно было так определено, чтобы близость, соответственно, и привлечение подразделений спасательной службы Республики Молдова и мощная подсистема Винницкой области.
Врятувати людей з великої води надзвичайники змогли за сорок хвилин, але зізнаються, під час реального лиха операція може розтягнутися на кілька годин, а то й днів. Наслідки ж зачасту ліквідовуються тижнями. Як правило, це залежить від наявності необхідної техніки, чіткої та злагодженої роботи рятувальних загонів. Задля цього і проводяться тактичні навчання, адже паводки трапляються дедалі частіше і набувають все більших масштабів.